Усім привіт! Сьогодні приготую смажену рибу у клярі. Досить простий рецепт, обмаль інгредієнтів, а результат, як завжди, неперевершений. І для такого рецепту мені потрібно риба, борошно, яйце, сметана, олія та ваші улюблені спеції. Отож, починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку нам потрібно замаринувати рибу. Я сьогодні використовую ось таку тушку. На рахунок риби обирайте самостійно. Кляр доволі універсальний, підходить для усіх видів риб. Чи вона на кістці, чи це просто філе. Рибу нарізаю на порційні шматочки і відправляю в окрему посудину. На рахунок величини шматків абсолютно не принципово. Нарізайте так, як вам подобається. До риби вливаю буквально одну чайну ложку соняшникової рафінованої олії та додаю базові спеції: чорний мелений перець, сіль і трішки сухого часнику. Добре перемішую рибку із спеціями, відкладаю у сторону, щоб промаринувалася при кімнатній температурі буквально на хвилин 15-20. А тим часом швиденько приготую кляр, для якого в окрему посудину вбиваю яйце, додаю 2 столових ложки сметани, в мене сметана 10% жирності, добавляю 2 столових ложки борошна, зовсім трішки солі та чорного меленого перцю. Спеції додавайте за смаком. Після чого вінчиком довожу усе до однорідності. Кляр получається консистенції сметани. Залишаю його відпочити буквально на 5 хвилин. Залишається обсмажити рибу. Для цього відправляю сковорідку на плиту, вливаю соняшникову рафіновану олію, залишаю, щоб олія добре нагрілася, після чого вогонь зменшую на мінімальний. Що я рекомендую зробити? Взяти або дві вилочки, або взяти, до прикладу, палички для суші, після чого ось так у нашому клярі з усіх сторін обмакуємо нашу рибку. Беріть будь-яку приспособу, яка вам зручна. Просто одне, зразу вам кажу, що руками робити це незручно. Сковорідка нагрілася, даємо лишньому кляру стекти, після чого рибку викладаємо та обсмажуємо з кожної сторони приблизно по 3 хвилини до красивої рум'яної скоринки, ну і, звісно, до повного приготування самої риби. Рибка красиво обсмажилась з однієї сторони, перевертаю на іншу і, відповідно, готую до повного приготування.
Ну ось і все. Рибка чудово обсмажена, неймовірно пухкий кляр. Він залишається таким хрумким, але в ту же чергу всередині він залишається дуже-дуже ніжним. Як бачите, чудово тримається на рибі, нічого не розвалюється, не розлітається. І саме такий кляр доповнює неймовірно ніжну та смачну замариновану рибку. Готується неймовірно просто і дуже швидко. Найголовніше, на смак просто не перевершено. Смачно, доступно. Вроді би, що може бути простішим, але в ту же чергу настільки смачно і вишукано. Обов'язково скуштуйте, обов'язково приготуйте. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!